Добрий ранок, і ми з України. Так, ми з України. Із такої гарної, чудової, вільної, коханої України. Отакі ми українці. Отакі. Всім доброго ранку, мої дорогенькі. Дякую, що заходите на канал, дивитеся, підписуєтесь. Мені приємно, і я вам усім щиро дякую. Сьогодні у нас свято Стрітення Господнє. Я вас усіх вітаю. Здоров'ячка вам усім, добра, перемоги, усім нам перемоги. Щоб наші хлопці поверталися додому живими. А сьогодні, ну сонце, сонце. А сьогодні у нас буде мова про те, про оці дощечки. Бачите, які гарненькі? Бачите? Сьогодні позвонила моя знайома, пані Оля з Тернопільської області, привітала мене з святом і запитала мене, чому я не показую дощечки, які вони мені подарували. Моя дорогенька, моя дорогенька пані Оля. Розумієте, мені дуже приємно, я вам казала, що мені дуже приємно, коли ми з вами бачились. Ну, розумієте, мені ж треба було щось говорити, коли показувати ці дощечки, а я ніяк не могла зібратися. Ніяк свої думки не могла зібрати вкупу. Багато говорити не хочеться, тому що і не потрібно, але ж треба ж розповісти, що це за досточки, дощечки. Це дощечки мені подарувала сім'я з Тернопільської області. Це такий безцінний для мене подарунок, хоча я не хотіла його брати, пані Олю. Розумієте, як вам правильно сказати, я вам дарувати можу, а ви мені ні. Тому що ваш чоловік воює. Пані Олі чоловік воює, він воював в АТО, він з перших днів на війні і знову пішов як доброволець, тому що зразу, ну, розумієте, зразу ж, поки воно там все розібралося, він зразу пішов до воєнкомату. І знову він воює. Він був на лікуванні в Києві.
Був на лікуванні в Києві, і я з ним зустрілася. Просто один військовослужбовець був на лікуванні, і ми просто зустрілись, він мене попросив допомогти йому купити щось у магазині. Йому треба було, ну, речі, які, ну, футболки там і таке, розумієте? І він мене попросив просто, щоб я йому купила. Каже, я вам дам свою карточку, а ви мені купіть, будь ласка. Ну, звичайно, все, що потрібно, ми йому купили. Ми з дочкою були, ми сходили, все купили. Ну, звичайно, ні про які гроші мова навіть не могла йти. І так уже ми його, як вам правильно сказати, ми з ним зустрічалися, тому що, розумієте, не до всіх поранених можуть приїжджати зразу родини. А особливо для тих, хто живе в селі, у кого жінка залишилася сама з дітьми, розумієте? А в селі ж, я вам скажу, хазяйство. Це Тернопільська область, село я вже називати не буду, але хазяйство і корівка ж там, ну, хазяйство велике. І жінка залишилась з дітьми сама, розумієте? Звичайно, дуже важко, звичайно. І вона не могла до нього приїхати зразу. І коли ми зустрілися, якраз вона приїхала до нього. До нього приїхала <clears throat> провідати. І вона каже, ну, хотіли приїхати б на Майдан. Подивитися, тому що вони не були на Майдані ніколи в Києві. Ну, я допомогла їм. Ми поїхали на Майдан, тому що, ну, розумієте, все-таки він уже, як говориться, виздоравлював, но треба було все-таки взяти таксі і привезти все. Ну, діло не в тому. Ми погуляли по Майдані, у мене там є відео, як я гуляю по Майдані. От тоді ми гуляли з ними. Я їх просто не знімала, вона мене, пані Оля, попросила не знімати. Ну, попросила не знімати, тому я їх зовсім не знімала. Ми погуляли по Майдані, потім пішли до кафе, ну, а потім вони вже поїхали до госпіталя, а я вже поїхала додому. Сьогодні у нас чудова погода, сонечко вже заходить за будинок. Ну, і вона мені оце <laughs> подарувала оці дощечки. Ну, розумієте, як, пані Олю, мені дуже це приємно, мені дуже приємно. Але я не хотіла брати, тому що я не хотіла, щоб ви тратили свої кошти. Я знаю, як тяжко жити в селі. Знаю.
Тим паче зараз, коли чоловіка немає, коли чоловік воює, а у вас хазяйство, у вас діти, і вам треба справлятися з цим всім, з цим життям самій. Це дуже-дуже важко. Тому <laughs> я й не хотіла брати. Але ж, знаєте, бачу, очі вже повні сліз. Я вам дуже дякую, я ж вам кажу, що мені приємно. І я не могла ніяк зібратися з думками, щоб оце все розповісти. Розумієте? Ну, ми ж допомагаємо не за те, щоб нам дарували подарунки. Я вам казала, ми допомагаємо, всі українці допомагають, хто як може, за те, щоб наші хлопці воюють. Вони воюють, вони захищають нас, вони віддають за нас життя. Тому ми повинні допомагати. І ми допомагаємо всі. Всі українці допомагають, всі, хто як може. Сонечко. Не видно. Це колись подарувала вона, от зараз я закрию, це подарувала моя невісточка колись мені. Перший рік, як вони з сином поженилися. Це було 20 років тому назад. І мені дуже <laughs> подобається, я люблю. Тому, мої дорогенькі, ми ж допомагаємо не для того, щоб нам дарували подарунки. Ми допомагаємо, тому що ми повинні це робити. Ми повинні допомагати кожен на своєму фронті. Кожен. І всі українці допомагають. Всі, хто як може. Тому що, звичайно, всі живуть по-різному, всі, <clears throat> кожна різна можливість, але допомагають усі. Я вам скажу, що я зняла, бачите, пані Оля, а пані Оля подзвонила, мене сьогодні вітала святом. Я вас теж вітаю, мені дуже-дуже приємно. Ой, і каже, <laughs> чому ж ви не показуєте мої дощечки? Я вам скажу, що, я ж вам кажу, моя дорогенька, вибачте, будь ласка, не знімала довгенько ваші дощечки, тому що не могла зібратися, що мені розповісти. Мені не дуже хотілося розповідати так уже, але ж у цих дощечок є ж своя історія, розумієте? Тому я ж кажу, ось ваші дощечки, мені приємно, вони будуть тут у мене завжди. Я просто, <laughs> ой Боже, дорогенькі мої, я ж хотіла робити ремонт, і добре, що ми оце ж не обідрали оце все, що є на кухні, тому що хозблок у мене з тої сторони, як теж кухонна стінка і плита ж, і все таке, так? А на цій стороні у мене, я планувала, як зробимо ремонт, як каже мій чоловік, оце забереш оці квіти, як у лікарні, <laughs> бачите, а їм тут подобається, вони гарно ростуть. Ну і що? Ну і хай буде лікарня. От іменно оці вони гарно тут ростуть, розумієте?
А йому ж вони, оце каже, як у лікарні, як у совєтській лікарні. Ну і Бог з ним, хай буде. То я тут планувала зробити такі стелажі. Ну, хотіла замовити, у мене тут є знайомий столяр, я хотіла замовити, щоб у мене тут було дуже багато квітів, ну і картини. Оця картина я купувала в Києві, там у мене відео є, да? На таку на українську тематику картини, тому що картини у мене є, але на українську, у мене такі в основному пейзажі, натюрморти, отаке, знаєте. А української тематики у мене то й немає. То я це ж так планувала собі тут квіти і <laughs> картини, українські картини. Ну, поки що немає у нас, поки у нас війна, то ніякого ремонту не буде. Поки не закінчиться війна, ніякого ремонту не буде. Буде отак, як є, поки що так і буде. Подобається це комусь, не подобається, але так буде. Тому, моя дорогенька пані Олю, ось я зняла тарілка, тут у мене висіла і повісила, бачите, ваші дощечки. І так вони будуть завжди. Я вам, я ж кажу, щиро дякую, мені приємно, але я вас розумію, я вас розумію, але ви мені нічого не винні. Нічого. Я з великою радістю допомагала вашому чоловіку. Так як і кожному, кожному воїну, який воює і який, ну, який, розумієте, якому потрібна наша допомога. Якби ми розповідали все те, як ми допомагаємо, і чим, і як, навіть дрова привозимо. Розумієте, дрова в селі привозимо. Хлопець, який воював, він без ніг. У нас є такі ще з АТО, це ще з АТО, учасник бойових дій, то навіть привозимо дрова додому. І тому що, звичайно, він же ж, що ж він на колясочці, на протезах. От, то і таким займаємося. Але ж ми робимо це для себе, для своєї совісті, для своєї душі. Тому люди, які роблять добро, про це не обов'язково розповідати. Тому я й не знімала ваші дощечки, вибачте. Розумієте? Тому тільки для того, що мені було приємно, але мені розповідати треба ж оцю історію. Розумієте? Тому, моя дорогенька, я вам, я ж кажу, дякую, мені дуже приємно. От мої підписники, почитаєте, пані Оля не пише мені ніяких дописів, коментарів, а можна і писати. Вона мені дзвонить по телефону, я вам, звичайно, дякую. Але можна і писати. Ну, поки що людина для людини YouTube це трішки, знаєте, ми всі різні.
Тому почитайте, а ви ж мені, дорогенькі, напишіть, чи подобається, правда, гарні? Не просто гарні, а гарненні. Бачите? Ну, це Тернопільська область. Ну, вона, пані Оля мені розповідала, що купляла вона їх там, в Тернополі. Я ніколи не була в Тернополі, ніколи. Не знаю, що там продається. Я була Львів, там Закарпаття, Прикарпаття, отаке. А в Тернополі от я ще не була. Проїжджала, але не була. Тому що це дуже цінний подарунок, тому що від дружини воїна, який воює. Тому пані Оля тільки тому і не знімала, тому що треба було розповісти. А про допомогу ж не розповідають, розумієте. Дуже приємно, коли просто дякують. От я вчора зустріла дружину воїна одного, я ходила на Нову пошту, і там ми з нею зустрілися, і вона мені просто подякувала. Каже, чоловік мій дякує, одержали посилку. Оце основне, все, дякую. І то можна не дякувати. <clears throat> Можна і не дякувати. Зробили добро, і слава Богу. Десь воно, як казав один мій знайомий, <laughs> який зараз теж волонтерить, я вам скажу, що. То він каже, возможно, я кажу, Вітя, чого ти з цим займаєшся? Тому що я знаю Вітю зовсім з іншої сторони. А він каже, ти знаєш, можливо, там і зачтеться. Тому робимо ми це для себе, для своєї совісті, для своєї душі. І всі українці по можливості, тому що у кожного різна можливість, всі українці допомагають. Хто як може, так і допомагає. Але всі працюють на перемогу. Тому, моя дорогенька, мені дуже-дуже приємно. А ви напишіть обов'язково, тому що пані Оля буде читати. Дощечки дуже-дуже гарні. Дуже гарні. Розпис, я вам скажу, такий, ну, дорогий. Ой, оце ж бачили, коли п'ю каву, оце вже половину почала пити, і тут пані Оля подзвонила з молоком і з пінкою. <laughs> Бачите, пані Оля подзвонила, та я так уже й... Отакі цукерочки. Так, як же ж мені отак, мабуть, я стану, зараз вам покажу, тому що сонце заливає, заливає сонце. Отакі цукерочки я купую. У мене є два відео, як я купувала в магазині, що я купувала. Ну, чогось вони мені не подобаються, і то я не викладаю. Ой, відео не знімала, ну, знаєте, щось та не те, щось та не те. Ну, ось вони такі, просто розумієте, як вам правильно сказати. Ой, Боже, як же ж мені так зняти, стати і зняти, що би то. Ось вони такі в розрізі, такі шоколадні. Ну, так я люблю каву пити, якби одна цукерочка, бачите? Одна. <laughs> Я оце цю, що порізала, оце я її буду їсти. Це півчашки випила і тут якраз. Ну, вони дуже смачні, тому якщо хтось цікавиться, цукерки зараз дуже дорогі, просто дуже дорогі. Але іноді ми все одно, ну, ми в основному беремо це ці.
В основному беремо або робимо самі для себе, тому що іноді мені от до кави треба. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, воно нам дуже потрібно, дуже, тому що нам треба дождатися перемоги, дождатися наших хлопців. Пані Олю, ми вам дякуємо за вашого чоловіка, дякуємо за ваше терпіння, тому що дуже важко, коли хтось із рідних воює. Це дуже-дуже важко, коли чекаєш, а іноді чекаєш і не можеш дочекатися. Тому ми вам теж дякуємо за терпіння, вклоняємося вам і вашому чоловіку, вклоняємося кожному воїну, який нас захищає, тому що хлопці б'ються дуже, дуже, дуже важко, віддають своє за нас життя, отак, щоб ми знімали такі відео. Ми їм усім щиро дякуємо, вклоняємося. Дякуємо їм за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Я завжди кажу, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Тому, мої дорогенькі, всім добра і хай буде все Україна. І напишіть, будь ласка, для пані Олі. Їй буде приємно читати. Мені не потрібно дякую. Мої дорогенькі, не пишіть мені, будь ласка, дякую. Не треба. Просто напишіть дякую пані Олі. Вона читає, вона сама не пише, <laughs> але вона читає, розумієте? І їй буде приємно. Тому що подарунок безцінний, чоловік у неї воює, хай він повертається живим, хай повертаються всі наші хлопці. Ми обов'язково їх усіх дочекаємося. Слава Україні!